Усім привіт моїм підписникам! Це вже четверта частина по виживанню у MINECRAFT. Ставте подобайку, підписуйтеся на канал. А я піду виживати та подивимося зараз, що тут ще є. Тут, напевно, кріпер підірвався. Просто йдемо у село. Подивитися, що там може за селом щось є цікаве. Так. В нас і дощ почався вже. Все, я в селі. І, до речі, я ніколи не ходив, напевно, у цю частину села. Тут я не був. Ого, тут города, багато пшениці. Це якісь будинки. Тварини тут. О, вишневий біом навіть тут є. Зараз подивимося, як туди потрапити спочатку. Схоже, зараз буде гроза. О, вже вечір. Я просто хочу подивитися, що є у цьому біомі. Це, до речі, нове оновлення. Я, до речі, в MINECRAFT тільки... Як ти... Ага. Я тільки другий раз взагалі бачу такий біом і знаходжуся в ньому. Тому що я ще колись робив світ і заходив туди, і там я заспавнився прям от в цьому біомі. А як туди потрапити? Я хочу прям угору. Ого, тут зомбі на мене нападають. Ого, скільки тут мобів. Та ну досить мене бити.
Ну, мене вбили монстри. Зараз візьму, зроблю меч. А де мої палки? Так. Все, зараз посплю. І, напевно, мої ресурси ще не пропали. Так. Все, йдемо за ресурсами. Вон там. Мої ресурси. Так. Ну, навіть якщо вони всі пропали, то там я нічого з собою майже не взяв. Все, я просто йду за ресурсами. Напевно, ті зомбі вже згоріли, тому можна спокійно йти. Вон то та гора. Навіть якщо я не встигну підібрати ресурси, то я просто подивлюся, що там на цій горі. Ось там зверху бачу я мої ресурси. Так, а як мені туди потрапити? Ось. Ось мої ресурси. Все, я все зібрав. Тепер ідемо от туди. Чому в MINECRAFT так складно лазити по горам? Ну просто ти там треба дуже багато все копати. Блоки. Прям дуже багато треба ставити.
Ну все, тут я можу просто отак от зробити. Все. Я вже майже на горі. Так. Все, я зібрався сюди. Так, а в мене точно було 3 стріли? Напевно, мені здається, в мене 4 було стріли. Ну, добре. Мені здається, що треба тут теж якийсь маленький будинок зробити. Ось прям тут, в цьому лісі. Так. До речі, трава тут не дуже якась схожа. Так, це трава савани, напевно. Ну так, ось біом інший. Це такий, напевно, не дуже великий ліс. Що тут інші біоми. Ну так, він тут вже закінчується. А якщо я піду ось сюди, то там він довго буде, цей ліс? Тут він теж закінчується. Так, треба щось поїсти. Все, тепер я можу бігати. Ну і треба десь побудувати будинок. Ще один, я просто хочу тут десь побудувати.
От десь, напевно, тут. От я хотів його побудувати. А. Ось це місце, напевно, підійде. А ні. Все ж таки воно не дуже підходить, тому що ці квіти треба буде довго прибирати. Ну, добре. Вхід я хочу зробити ось тут, щоб можна було входити. Та висоту будинку теж треба побільше зробити. Ось так. Так, ну ще треба сюди, напевно, якось його розширити. Так, в мене є ще ресурси? Дуже мало дерева. Треба буде ще його добути. Все, будемо сакуру добувати. Все, зараз робимо вишневі дошки. І тепер будемо будувати ще будинок. Тобто в мене передня частина будинку буде зі звичайних дошок, а вже задня частина будинку буде з вишневих дошок. Так, зараз ще зробимо.
Все, тепер будемо так будувати. Підлогу ще потрібно буде зробити якусь. Ну, в принципі, я більше не хочу будинок робити. Це і так буде великий будинок. Ну, мені ще вистачить дошок. Якісь трошки низькі вікна в нас. І мені здається, що я не встигну до ночі піти в свій основний будинок. Тому я переночую ось тут. Так. Треба ще вівсю знайти якусь, щоб ліжко зробити. Ну, де тут вівся? А, вже ніч. Вже спавняться монстри. Ого. Тут розбійники. А, мене знову вбили. Добре, ставте подобайку, підписуйтеся на канал, усі бувайте. Скоро буде п'ята.